Світла, Блек, світла немає. Сходами. Ходи. Не показуй коники. Ходи. Ходи. Блекі. Давай. Блек.
Піде, піде.
Ага, зараз зупиниться на якомусь. Ні, далі йдемо.
Пішли.
То називається, кавалерка, квест. Світла нема. О, бачите? Ходи! Блекі, на. Ти на мене не гавкай. Чого? Світла нема, я світло не виключила. Бачите, має свій характер. Але я його зато люблю, що він такий з характерком в нас. Все. Блекі. Ходи. Лінивий. Та ще би сі поправити так. Куди, Блекуська? Куди моя дитина золота така? Любить свій. Боже, кавалерка, люблю його капець. Ходи. Є, ще один поверх. Ходи. Ходи. Бачите, як далеко сидить. Блекуська, ходи. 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 Все, прийшли. Прийшли. Та, прийшли. Йдемо ще одні сходи і все. Ходи, Блекі. Блекі. Ходи. Блекі. Блекі. Ходи, все, ми вдома вже, Блек. Ходи. Ходи. Ходи, дивися, дома. Вже дома. Та й таке, кавалерка. Валерочка, ми вже зайшли додому. Так, Блекуся, так.
Самі розібралися, а його ні.
Маленький. Боже, Блек, вибач мене. Ну, я дура дурна. Правда? Хлопчика свого не розділа. Йо, як тут воно? Як тут? Ну, все. Не нервуйся, не нервуйся. То не можна гризти. А в чому ти підеш завтра? Дивіться, кавалерка, біле. Біле, але я себе тішила на тому, що я йшла по базарі. Ми вийшли в Європу, яка Натальцю, люблю, поважаю тя, його теж бери, йдіть в машину, я з ним на базар не піду. Та де? Та він що пробіжить, та і мені на ноги. Наталії темне не видно, але теж стає. А мені світле зразу, ну, але вже як є. Вже вдома, кавалерка, світла ще немає, але є один, кавалерка, плюс. Поки світла не було, робили роботу, яку мали зробити. Дякувати Богові, все зробили. Тільки на закупи не пішли, тому що світло нема в тих магазинах, де, а вони закриті під час того, коли нема світла. Тому на завтра перенесли. Ну і була на базарі, зроблю вам розпаковку. Купила батон білесенький, молочко, Сказали, що дуже смачні мандаринки. Взяла мандаринки. Домашні яйця — це історія. Стала, а треба яєць. Думаю, візьму домашні. Починаю шолопати з кишені, а світла то нема де зняти, тільки на карточці. І вона каже: «Що давати вам?» А я кажу: «Пані, я би взяла», кажу, але готівки немає, маю на карточці. А жіночка каже до мене: «Та на карту ми закинемо». Я кажу: «Ніфіга собі, але класно». Взяла 10 домашніх яєць, до речі, по 10 гривень яйце. Взяла груші. Віталік любить, я люблю, до речі, дуже солодкі, клас. Наталя подивилася, що в нас ще є, ну, фрукти, але далі купляємо. Фрукти треба зараз їсти. І нехай буде, я, може, там не, ну, Аркадій приходив, дала йому щось, знаєте, з тих фруктів. То Наталя, кажу, бери, їж, ніхто не жилує, ні нічого, але фрукти мають бути. Взяла ще ось такий виноградик. І взяла перець один, огірок і кріп, не кріп, а петрушку і зелену цибульку. Буду робити такий весняний салат. Знаєте, бо хочеться. Коли літо було все дешеве, не хотілося. Тільки похолодало, зразу хочеться, знаєте, таке свято, як я говорю. Так, була в Галицькій свіжині, взяла лаваш, нехай буде. Змолола м'ясо. Не змолола, взяла фарш і взяла крила. Думала довго, що приготувати їсти. Кавалерка, і надумала. Роблю фрикаделькову зупку, давно її не робила, Віталік її любить. Купила 10 крил, зараз запомию, замариную, запечу, зроблю літній салатик, зварю пюрешечки, давно не було. І зроблю зараз салат з тунця. Ходить той салат за мною, розумієте? Тунець, яйце і цей. Багато не буду робити, але трошки зроблю, бо отако всюди за мною ходить і ходить. Хотіла перше макарон зварити, пасту якусь, а потім передумала. Знаєте що? Хочу таке чим пошвидше зробити і скоро зробити, і щоб було що їсти. Віталік по своїй роботі, ну а ми зробили роботу і приїхали вже додому. Та якось так. Думаю, кавалерка, йду і думаю, що в мене по кишенях? Ну, тут накладна один, а тут думаю, що то за шнур? А Віталік як поставив мені годинник на зарядку, я думаю, тако зараз підемо, ще сядемо батарея, знаєте, а не хочу писком в болото, як мене, видите, сіло, бо що воно було пару хвилин, і я забрала. А зараз, кавалерка, видите, як файно мати ось такий фонарик. Ви казали за фонарик, за фонарик, щось фонарик чи ліхтарик, хто як говорить. Видите? І дивіться.
Дивіться. І все, і дивіться. Дивіться. Ходи, щоб що Видите?
Заряд, пішла заряд.
Все заряджає. Фонарик, ліхтарик.
Та він і кімнату гарно освічує.
Ну, повні, нам отого.
Бо вчора не було.
Я до Віталіку, якісь лед-стрічки, то, поїхали в магазин, то треба перепаювати, щось там скрутити. Кажу, Віталій, кажу, коли світла не буде, нас вдома не буде. Тепер ми вже підготовлені, що коли світла немає, у нас все заряджене. Як нема де дітися, де як ми сидимо? В машині сидимо, там підкрутили собі і нам тепло. Він як кабан. Він, кавалерка, реально, подивіться, я вам щось покажу. Він, я тільки що говорю, я його так ніжно беру. Я нині Наталя зробила того, що не треба було робити, то в мене аж піна з писка пішла. Але то Наталя, я їй нічого не, дивіться, яка в нього лапка. Бачите? В нього така велика лапка. Така, але холодня лапа. Реально холодня.
Та з вулиці прийшов, зараз нагріється.
Ну. Йой, ти замерз. Іди в своє ліжечко. Або йди на велику пеленку. Знаєте, як Віталій каже на килим, який ми купили?
<laughs> Я то думаю, що то велика.
Каже, що велика пеленка є Блека. Бо Блек, як трохи не якщо я йому щось не то зроблю або не дам, він на мене обіжається і ходить собі на килимок. І я його прошу, а він демонстративно іде, я кричу, він так ще на мене подивиться, відміряє відстань бігти, скільки мені, і демонстративно або піде, або піде на пеленку собі так, і я собі зразу відчуваю, що він думає. Ще раз я піду на хідник. Знаєте, отак говорить. Ну, він все хвостом бавить. А ну, вкуси його. Чекай, я поможу. А ну, давай, давай. Дай я тебе поможу. Вкусиш один раз себе за хвостик і більше не будеш таке робити. На, на, на. Та Галя поможе, на. Ну, та бери кусай. Бери. Що, твоє, правда?
Та то залегко для нього, правда?
Твоє, правда? А якби моє, воно так. Чекай, чекай, я допоможу. Давай, давай, давай.
Та так не цікаво йому.
Злапав, ура! Ура! Злапав хвоста свого. То капець. Іду їсти готувати. Тут <laughs> я в шоці, кавалерка. Дивіться. Наталя каже, я знаю, де твоя щітка.
Та ти що, та така щітка.
Ага. Дивіться, як
Не можна, щоб вона лежала.
Дивіться, дивіться, як він кайфує. Кайф, правда?
Та якби я там руку не тримала, певно би закинув, як гусак.
Напевно.
Гарний, гарний.
Та ясно.
Все для нього, ні? О, <laughs> та й ще ти себе потіши. Да йому вже то не сподобало.
Так?
Він думає, бляха, а що то моя щітка, ти ще й себе.
Ні, ні, твоя, більше не буду, більше не буду. Так.
Він думає, та ні, ні, мені таке не подобається. Як моє, то моє, правда, Блек? Хоча що наше, то твоє, а що твоє, то твоє. Бався. Блекі, я тебе ще почула, як машину ставила на пульт.
Ну.
Боже, та він Зразу, я чую, він так гавкає.
А він почув пульт і все, завівся.
Блекуська, та мене не було пару хвилин. Блекі, хлопчик мій найлюбиміший, найгарніший. Та ми з тобою не бачились пару хвилин. Боже, як я його люблю.
Та як і він тебе.
Але в нього реакція, ну це просто пікнути машину. Просто пікнути, кавалерка, я пікнула машину, я чую, все, він вже там розриває хату. Та, я швиденько бігла до тебе. Боже, який він файний. Ну скажи, ну як можна не любити його?
Не знаю.
Ну скажи, ну як, а ще пишуть, поцьомайте його в дупу.
Та як треба буде, то й зробиш.
Я його поцьомаю. То така любов любов'ю.
Та як ти за ним доглядаєш, його можна цьомати всюди.
Знаєш, я скажу таке, і вам, кавалерка, скажу, от іменно вони є вірніші за будь-яку людину, правда, Наталя?
То факт.
Вони ніколи ні не зрадять, ні нічого. А люди в нас різні. Такі, ті кросівки не бери, Віталік. Це матері, бери його. А я, кавалерка, все лишила і погнала. Наталя дзвонить і каже: Галя, одним словом, один фарш спортила, другий фарш витягнула, почала.
Щось ми недобре нажали там.
Я погано нажала розморозку, вона каже, фарш зварився, каже, йди ще купи фаршу, каже, бо зупи не буде. Але я зараз то все швиденько виправлю, я вже стаю до кухні і готую смакоту. Бо Віталій прийде з спортзалу, а я кажу до нього, я ті заберу. А він каже до мене, ти що, я кроки буду намотувати.
Ага. О, то він вже зайнявся собою конкретно.
Кавалерочка, ви бачили, що Софія прорепостила, що позвонила до мене.
Молодець, що я тобі скажу. Знайшла вихід. Угу. А чого не виделкою?
Не знаю, щось мені так захотілося, диви, як воно файно. Знаєте, то, кавалерка, кого кумарить терки, що запах від них, бо їх реально після цибулі неможливо вимити. А я забуваю купити таку мініатюрну на яйця, на сир, таку малесеньку. Кухонний комбайн не хочу витягувати, бо то велика бандура, а то чотири яйця. Ну, але я собі дала раду.
Молодець.
Все.
Раз, два і бувайте здорові. Ну, дивіться, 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 як елегантсько, дивіться. Ой, щось мене та жінка, типу, то домашні яйця.
Забула куркуми їм дати до пшона <laughs> чи до всього.
Напевне, бо то щось явно не домашнє.
Блек, то цибуля, то не м'ясо.
Пофіг. Просто щось нарізається. Розумієш? Щось я роблю. Він не розуміє, що. Але він хоче все, що я роблю. Все хоче. Що вам, кавалерка, скажу? Я сьогодні молодець. І щоб ви розуміли, що я тепер можу пару днів взагалі навіть до кухні не підходити. Тому що нас двоє. Нас двоє є, так що нам того хватить надовго. Вам і форшмак, як я говорю. Але то ще не все. То треба тако дати соль. Трошки. На око.
Ну, як без ока?
Ну, то вже все, Галинка, ти що там так шумить? Так, дати перчик. Перчик. Так. Помити руку обов'язково. Боже, наш Максим, як тако готуєш їсти, він мусить дивитися. І якщо ти руки не миєш часто, все, то для нього. Блек, та то є не твоя їда, Блек. І даємо майонез. Віталік дуже любить,
Щоб плавало, так?
Ні, коли є щось. Ой. Що тут таке, Галинко? Що ти робиш?
Спішиш?
Але куди? Я вже.
Та то така є, ти раз-раз зробила, ти.
Ну. Та, я люблю скоро. То. Раз, раз. Раз, раз і на матрас.
Помагає.
Та я бачу. Він що робить, то хіба допомагає. Ні, я сама люблю його форшмак. Трошки замало. Так. То тако. А зелені не даю, що не дай Бог скисло. Що ні?
Угу.
Не буду зелені давати. А він любить ті паштетики різні, толку має. Що ні?
Та, намастив та й все.
Так. І тепер, кавалерка, саме основне.
Йо-моє.
До того всього берете ось такий во батончик. Йой, Блек щось робить, бо це батончик. Нарізаємо. І тако, знаєте, ставимо, поставимо і
Все.
Кавалерка, салат. А ви кажете, для чого тобі, Галина, тунець? Видите? Миска салату.
Дай йому якийсь смаколик.
М?
Ну, тобі не веде.
Нема. Кавалерка каже, не вірте його голодним очам. Очам. Все.
Угу.
Ні, можна танцювати. Не дам. Але, кавалерка, дивіться, зубка готова. Фрикадельку. Крила замариновані, бульбочка начищена. Зараз то все пречу. В духовочку, літній салат і вуаля.
Який літній салат?
Огірок, помідор, перець.
А той то що?
А що мстити?
Ага.
Смакота.